Ку-ку, ёпта!
Вітання всім! З вами, як завжди, ігрові новини. І після невеличкої відпустки, майже у рік, ми готові знову радувати вас якісним та не дуже контентом. Саме тому, як завжди, ставте відео на паузу, заварюйте чай, а ми вже готові починати. Візуальні новели – це взагалі доволі специфічний жанр ігор, оскільки він вимагає від гравця мінімальної кількості дій, порівняно з іншими типовими жанрами. Для самих же ігор даного типу характерна аніме-стилістика, оскільки він зароджувався у Японії і початково являв собою прості гаремні ігри для отаку. Проте з часом все змінилося, і зараз візуальні романи теж стали частиною ігрової індустрії. Doki Doki Literature Club також є типовим представником цього жанру, і хоч наскільки б довго авторові огляду не хотілося б відкласти його, відмазуючись тим, що він хотів пройти усі кінцівки, та краще все ж таки пізно, чим ніколи. Саме тому настав час ігроновинного аніме. Гра починається доволі таки типово для свого жанру. Головний герой зустрічає подругу дитинства Сайорі, яка пізніше приводить його до літературного клубу, де ви знайомитесь із усіма персонажами. Тут вам і цундери, і кундери, і
Моніка, гей, гей, Моніка, гей, привіт, Моніка, гей, гей, Моніка, гей, привіт, Моніка, гей.
Далі починається типовий симулятор побачень. Ви створюєте вірші, які б мусили сподобатись комусь із героїнь, і по черзі даєте їм їх прочитати. Окрім того, гравець також читає і вірші дівчат з літературного гуртка, що дозволяє більше відкрити характер героїнь. І саме на цьому моменті гравцеві здається, до чого ж тут той тех-хорор, оскільки гра доволі таки мила і зовсім не збиралася б нікого лякати. Але варто лише подумати, як ви зустрінете свою подругу повішеною у власній кімнаті. І після цього у вашій голові постійно буде щось типу «Якого хріна тут відбувається?» Але назад шляху вже немає. Саме тому гра починається знову.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Але Сайорі ви вже не зустрічаєте. І продовжуєте писати вірші вже для інших, так сказати, тян. Далі після довгих залицянь колючими і ріжучими предметами позбавлює себе віртуального життя наступна героїня. І тут ми зустрічаємо Моніку. Для автора, як для гравця в такі ігри вже бувалого, звичайно ж найкращою тян була тільки Моніка. Але оскільки обрати гера її не міг, то підбивав клинки то до Сайорі, то до Юрі. І тут гра пропонує вам свідомий вихід – залишитися у ній і вічно спілкуватися з Монікою, чи видалити її файл з папки з персонажами. І герой, як людина в цьому ділі прохавана, сидів з Монікою дуже довго, аж поки не встановив зв'язок із космосом і не видалив файл.
Набір персонажів теж доволі типовий для візуального роману, оскільки тут є подруга дитинства, цундери, кундери та, звичайно ж,
Моніка!
як для гри подібного жанру, персонажі розкриті, ми знаємо їх і саме завдяки цьому орієнтуємося в написанні віршів. Проте після проходження у автора лишилося всього лише одне питання, яке його й досі не покинуло. Хто ж така Моніка? І які курси програмування вона проходила, що змогла стати майже реальною тян для героя, і якби й тоді не спрацювали його геймерські інстинкти, і він не вирішив все ж таки пройти гру, то цього огляду б ніхто й не побачив. В підсумку хотілося б сказати, що розробники проробили немалу роботу, оскільки над такою, здавалося б, простою грою вони працювали протягом 2 років. Гра сама по собі непогана і зовсім не тяне на якусь ординарну візуальну новелу. В грі є чудовий сюжет, привабливі персонажі, а також великодні яйця, які Dan Salvato лишив для нас у папці з нею. Якщо оцінити гру по 10-бальній шкалі, то я б дав Doki Doki 9 балів через тупість головного героя у деяких моментах. А з вами були ігрові новини. Над відео працювали Новий Герой та Антикруц. До нових зустрічей. До речі, не забувайте про коментарі, подобайку, підписку та дзвіночок.
Every day I imagine a future where I can be with you. In my hand is a pen that will write a poem of me and you. The ink flows down into a dark puddle. Just move your hand right the way into his heart. But in this world of infinite choices.